Оподаткування агробізнесу цього тижня знову стало актуальним. Зараз у багатьох аграріїв пільгові умови. Замість земельного та податку на прибуток вони сплачують так званий фіксований сільгоспподаток. Він невеликий, у середньому становить аж шість гривень за гектар. Зрозуміло, що в держбюджет потрапляють крихти, тому в уряді вже давно приглядаються до селян, особливо тих, хто займається тваринництвом. У Міндоходів великих виробників пропонують перевести на загальну систему оподаткування, а тих, хто поменше – на спрощену систему. За підрахунками відомства, це може додатково наповнити держскарбницю на один мільярд гривень. Відповідний законопроект поки блукає кабінетами, тобто узгоджується в інших міністерствах. А ось як до податкових новацій ставляться самі аграрії, дізнавався Антон Пшеничний.
Агрофірма «Брусилів», окрім рослинництва, робить ставку на вівчарство. У їх господарстві півтори тисячі кудлатих голів. Це єдине на Житомирщині підприємство, яке заробляє розведенням овець. Те, що колись починалося як додаток до вирощування зернових, нині стало чи не головною складовою для брусилівських підприємців, розповідає зоотехнік Марія Горбатюк.
У нас з кожним роком йде зростання. Коли ми починали з ста голів, і зараз нас до півтори тисячі, то ясне діло, що йде зростання з кожним роком.
Разом зі збільшенням поголів'я виросли й обсяги продажів. В останні роки тваринники щорічно реалізують до чотирьохсот овець та продають до сімдесяти центнерів вовни. Таких результатів вдалося досягнути не в останню чергу завдяки пільговому режиму оподаткування. Однак, що добре для тваринників, погано для державної скарбниці. Приміром, минулого року загальні надходження від фіксованого сільгоспподатку становили лише сто тридцять мільйонів гривень, а от заощадили аграрії три з половиною мільярди. Тому в уряді розмірковують, чи не перевести селян на загальні рейки. У Міндоходів і зборів пропонують, щоб підприємства, які займаються тваринництвом і мають річний валовий дохід до двадцяти мільйонів гривень, почали платити три відсотки від доходів та П Д В або ж п'ять відсотків від виторгу. Окремі тарифи для птахівників – п'ять відсотків з П Д В або сім відсотків без нього. Тим же, хто отримує понад двадцять мільйонів прибутку на рік, пропонують перейти на загальну систему оподаткування. З таким фіскальним тягарем вирощувати корів, свиней чи то овець стане збитковою справою, бідкається у Брусилові.
Тваринницька галузь не зможе зразу виживати. Це ми вам відкрито заявляємо, це стопроцентно. І так ми виживаємо за рахунок, ми працюємо на нуль.